Шановні друзі, я радий вітати всіх разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Моє ім'я Юрій Бібік і пан Петро Черник люб'язно згодився на інтерв'ю зі мною. Я його дуже радий бачити і вітати в нашому ефірі. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Спасибі, що ви з нами. Давайте почнемо от з чого. Справа в тому, що український військовий паблік Deep State повідомляє, що російська армія просунулася біля Очеретина, Бердичів, також Красногорівки, це північ від Мар'їнки. Я знаю правила нашого з вами спілкування, але запитати я хочу не про поточну ситуацію, а про те, що дозволяє російським силам просуватися далі.
Дозволяє російським силам просуватися далі два моменти. Вони направду почали процес нарощування чисельного потенціалу, в першу чергу в частині піхоти. Вони офіційно оголосили, що будуть набирати 14 нових дивізій, 16 механізованих бригад і до двох загальновійськових армій. Не забуваємо, що після мерзенного акту тероризму, який вони самі влаштували у Крокусі, на пункти фрахтування добровольців прийшло близько 16 тисяч людей. Це дуже багато, дуже багато. Ну, не так багато, як би вони самі хотіли, але вони прийшли. І другий момент – це, направду, певний снарядний голод, бо пам'ятаємо, попри те, що дрони, як восьма ознака фізико-технічної революції у воєнній справі, зайшли у наше життя, зараз на наших бойовищах не дуже серйозно апробовуються. Скажімо, за минулий місяць ми поставили абсолютний рекорд у винищенні артилерії, більше ніж 970 стволів, 50% цього всього було знищено із допомогою дронів, але війна і досі, підкреслю, на 95% це війна артилерії. Ми витримуємо ледь-ледь показники в 5 тисяч залпів на добу, плюс-мінус буває і до 3, а наш противник спроможний і досі виставляти вогневі вали від 15 до 20 тисяч на добу. Вони підняли виробництво снарядів десь у межах на 30%. Якщо на початок війни вони виробляли 125-130 тисяч на місяць, то зараз десь до 160 до 170 тисяч підняли. От вони і тиснуть з усіх сил, бо усвідомлюють, що це для них вікно можливостей. Завдання стратегічне для них не змінилося і не зміниться. Вийти на адміністративні кордони та Луганщини та Донеччини. Де відповідь? Якнайшвидше розблокування американського пакету допомоги. Сподіваємося, цього тижня буде і велетенська кількість зброї. Тільки там філософія успіху.
Щодо цього якраз спікер Джонсон дійсно робить заяву про те, що радше всього в кінці тижня голосування може відбутися, <clears throat> але воно буде іншим. Тому що той законопроект, який пропонував Білий дім, він, Джонсон, відмітає, натомість пропонує проголосувати 4 окремих законопроекти. Окремо Ізраїль, окремо Україна, окремо Тайвань і так далі. Більше того, є опції, не виключення, що допомога Україні стосуватиметься двох речей, двох окремих аспектів. Мова йде якусь частину в позику, мова йде фінансування за рахунок закону РІПО, це конфіскація російських активів.
Білий дім, я от щойно читаю, Карін Жан-П'єр, це спікер Білого дому, сказав про те, що Білий дім буде наголошувати на своєму 95-мільярдному законопроекті. Що це означає, пане Петре? Що до кінця тижня питання вирішено не буде, що воно затягнеться?
Ну, на мій погляд, скоріш за все буде, бо так виглядає, що мізки Трампу таки вправили. Розуміємо, що там був велетенський десант, починаючи від колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Джонсона, закінчуючи японським прем'єр-міністром, і це тільки те, що ми побачили у видимій частині. Маємо розуміти, що головні домовленості відбуваються в кулуарній, закритій частині. Якщо так Джонсон різко, а теж різко, давайте, півроку чоловік некомпромісно стояв на своєму, а тут різко за кілька днів після розмови з Трампом у Флориді поміняв позицію. Правда, не на ту, котра потрібна Байдену і нам, бо нам все ж таки було б краще, що ця допомога була безкоштовною, але знову ж таки і кредиту боятися не треба. Не маю сумніву, ні найменшого, що більша частина з нього буде списана. Чому? Треба завжди дивитися в історію. Пригадуємо велетенський так званий перший ленд-ліз, котрий був підписаний у березні ще 1941 року. Тоді виділили взагалі союзникам, не тільки Радянському Союзу, головну левину частину з'їли британці у межах 50 мільярдів доларів по тих часах. Це як зараз майже 700 мільярдів доларів. Спадкоємниця Росія як Радянського Союзу віддала останні, і то не всі гроші десь на початку нульових, десятиліттями віддавали, а величезну частину цього кредиту просто банально взяли і списали. Тому тут немає ніякої загрози, важливо тільки, щоб нарешті ці гроші з'явилися, бо уряд США не може закупляти зброю у виробників, не може відповідно закуплену зброю як розташовувати у себе на складах, а потім зі складів знімати дещо старішу і віддавати нас. Воєнно-промисловий комплекс США дуже унікальний, це все на 100%, за винятком кількох державних історичних підприємств. У Пенсильванії є такий завод. Це приватні підприємства, вони не будуть працювати у борг, не будуть. Філософія прибутку у капіталізмі незмінна і не буде змінною. Ну а щоб вийти на такі порядки закупівель, як були у Другій світовій війні, то має статися щось безпрецедентне. По самих Сполучених Штатах мають ударити. Поки що не проглядається, що така тенденція можлива. Тому все ж таки особисто я, може я помиляюся, не знаю, я не дипломат, я не спілкуюся із представниками американського істеблішменту, виключно зовнішня аналітика на основі певних знань і певного досвіду мені каже, що буде розблокований пакет найближчим часом. А в якому вигляді не важить. Треба, щоб нарешті ця критично необхідна зброя, особливо далекобійні ракети, і нарешті, хоча б у межах до 1,5 місяця запрацювала авіація.
Пане Петре, тут виходить ситуація така. Президент буквально, вранці принаймні з'являється інформація, <clears throat> його заява про те, чому росіянам вдалося знищити Трипільську ТЕС. А тому, що у нас, виявляється, закінчились ракети. Тобто частину ми збили, а потім у нас залишився ось такий нуль. Саме тому росіяни поцілили в Трипільську ТЕС. До ініціативи Європи, поки в Америці вирішують свої проблеми з допомогою нам, що роблять чехи? Респект величезний керівництву Чеської Республіки, але моя математика така. От дивіться, є заява. Чехія в рамках своєї ініціативи вже уклала контракти на постачання 180 тисяч артилерійських боєприпасів для України. І зараз працює над контрактуванням ще 300 тисяч, повідомляє про це Financial Times. Але що у нас виходило раніше? Раніше повідомлялося про значно більші цифри, коли Чехія домовилася про закупівлю 800 тисяч снарядів, з яких 300 тисяч вже було закуплено. Про це говорилось. Чому зменшується кількість снарядів?
Нічого не зменшується. Ну тут мега багато інформаційного шуму, він і має бути. Він не має бути, противник не має зрозуміти, на якій стадії, де, що і як перебуває. Виходимо із загальної філософії. Є точна зафрахтована планка 800 тисяч снарядів, і друга зафрахтована планка вже від естонців також 800 тисяч снарядів, разом до 1,5 мільйона. Чи це мало, чи багато? Якщо 800 тисяч ділимо на 5 тисяч, такі приблизні наші залпи на добу, то це на твердих 5 місяців ще 800 тисяч. Отже, до нового року в режимі стримування ми цілком попрацюємо. Ще маю сказати, що ми ніколи не виходили за показники в 7 тисяч, і то цей показник був дуже нетривалим у жовтні минулого року у межах від 1,5 до 2 тижнів. Усе. От ми на тій планці в 5 тисяч як стояли, так і, напевно, і будемо стояти. Щоб по-справжньому щось проривати в частині артилерії, треба, щоб показники виробництва піднялися. Американці вийшли на минулий рік на 50 тисяч, а вийдуть на 80 тисяч десь аж на 2025. А про росіян я вже казав, 125 тисяч на старті, до 170 тисяч зараз. От така вона сувора дійсність. Отак воно все реально виглядає. Французи не можуть підняти кількість виробництва гармат «Цезар» більше, ніж від 3 до 4 на місяць. Своїх ми вже почали виробляти, Богдан у межах до 6 на місяць. Це все складні цикли, дуже складні цикли. Приведу конкретний приклад по патріотах, бо зараз вони дуже знамениті, всі про них чують. Так от, сам цикл розробки «Патріота» тривав 12 років. 12 років. Це при тому, що тоді тривала гонка озброєнь, все було на найвищій тональності, на якій тільки можна бути, і як довго це все розроблялося. А деякі типи озброєнь розробляються по 15, а деякі й по 20 років. Так що ми собі це Розуміли, ніхто не сподівався, що доведеться відновлювати, скажімо, стареньку ФІМ-92 Стінгер. Її були зняли з озброєння, не просто зняли з озброєння, а взагалі зупинили виробничий цикл. Пенсіонерів запросили, щоб нагадали, як це все треба будувати. І ми думаємо, що це так на раз, два, за рік, другий, третій, все, різко все відновиться. Ні, ні, така зброя такого порядку, таких складних технологічних циклів у таких величезних об'ємах напрацьовується доволі довго. Дійсно, є безпрецедентні речі в історії, скажімо, в 44-му році за годину з конвейера сходив один Бі-17. Але маю нагадати, що у програму Бі-17, один з наймасовіших бомбардувальників Другої світової війни, грошей уклали більше, ніж уклали в атомну бомбу у її розробку. Там 2,5 мільярди доларів, а там більше 3 мільярдів. Щоб ми розуміли порядкових чисел. І найголовніше – тональність напруження усіх сил. А американці після Перл-Харбору, а британці після того, як зазнали авіаційного бомбардування від німців, дуже легко запам'ятати 40-40-40, що таке 40 тисяч літаковилітів, 40 тисяч тонн бомб і 40 тисяч убитими. Плюс викинули 2,5 мільйони британців на вулицю. Тільки тоді вони по-справжньому прокинулися. От тільки після отаких страшних криваво-репресивних дій нацистів і дійшли до тональності розуміння, що гідру треба убивати. Ну, на жаль, не буде по-іншому. Ну, не буде. Отака вона людська психологія, особливо їхня у демократичному світі.
Пане Петре, я так розумію, що Україна також не сидить, склавши руки в зв'язку з відсутністю озброєння або недостатньою кількістю цього озброєння західного. Тому ми робимо своє. Перше – дрони 1000 плюс кілометрів. Друге, сьогодні я прочитав дуже класну новину, яка стосується наших «Нептунів». Мова про те, що цього року Україна планує збільшити виробництво своїх ракет «Нептун» в 10 разів. Наступного збільшити їхню далекобійність до 1000 кілометрів. І наскільки я розумію, «Нептун» – це протикорабельна ракета. Я так міркую собі, що вона була модифікована для того, аби вражати ще і наземні цілі. Розкажіть нам, будь ласка, така програма і такі плани, вони до чого можуть призвести?
То вони можуть просто до того, що обвалимо щонайменше південний плацдарм. Неодноразово, не двічі, не тричі, а безліч разів повторював концепцію. До речі, не свою власну, а Джона Першинга, командувача армії США на європейському ТВД у Першій світовій війні, ретельно вивчив все те, що він свого часу говорив і пропонував. Йому належить прекрасна фраза: «Битви виграють солдати, а війну виграє логістика». Особливо зараз, у наш технологічний час, у нас розвиток науково-технічної революції, капіталізму як явища, ми в третій стадії класичної індустріальної війни, логістика все буде вигравати. На лінії боєзіткнення, взагалі війна на цю хвилину – це дуже технологічне явище, дуже технологічне. Ми у восьмому поколінні воїн. Якщо перше покоління воїн – це все, що стосується холодної зброї, наступні покоління воїн – це пороховий привід, починаючи від гладкоствольної, потім високошвидкісної нарізної, артилерія, гармати, авіація, наступні покоління війни, ракети, ядерне озброєння, мережеві війни, бо вже комп'ютер придумали, то зараз це все разом. Підкреслюю, це все разом. Війна – це дуже технологічне явище. Подивіться, як озброєний звичайний піхотинець, скільки там на ньому фізики і математики. Просто нескінченно. Від кевларового сплаву, це хімія, до прицілу, це фізика. Причому приціли надскладних систем із лазерною підсвіткою, з тепловізійною складовою. Тому, чому я так десь, може, чуточку відхилився від цього процесу? По лінії боєзіткнення кожному бійцю потрібне щось. Від патронів, звичайних патронів, закінчуючи от усім, що можна туди довести. Їжа, вода, медикаменти, зараз теплий одяг і тому подібне. Якщо на далеких відстанях винищувати залізничні ешелони, винищувати їх масово, ну, нічого не зможуть довозити. Нічого. Рано чи пізно солдат в окопі виснажується, стріляємо їх як куріпок. Але є один момент, нескінченно його повторюю. Масованість, масованість і ще раз масованість. Один-два ракетні залпи прекрасно долетіло зараз у Криму, десь якісь там високопоставлені офіцери загинули. Але має бути так, як із бомбардуванням Гамбурга, коли за буквально тиждень скинули 9 тисяч бомб на місто, підкреслюю, не на воєнні об'єкти, а на місто. І ніхто британців досі за це не засудив. Так як це було під час бомбардування Токіо неядерного. Беремо за дужки Хіросіму і Нагасакі у квітні 45-го року. Більше ніж 340 важких бомбардувальників, кожен котрий скинув від 1 до 3 тонн бомб. Отак має бути. І тоді точно буде коефіцієнт успішності. Але ж ми усвідомлюємо, що це можна зробити тільки великою кількістю відповідної зброї. Іншому не буде.
Я сьогодні дізнався про українське ноу-хау. Виявляється, про те, що Міноборони Росії заявило про знищення, цитую, української малорозмірної повітряної кулі на території Курської області. Раніше російські пабліки писали, що Україна почала використовувати ось ці кулі-безпілотники, які, значить, безшумно пролітають і скидають на ціль боєприпас. Слухайте, війна диктує нові правила, війна створює нові умови, нові спроможності і можливості для створення чогось нового, аби вражати ворога. Тобто винахідливість доходить до найвищого левела.
Ну, я би, ну, так, дійсно, винахідливість, але винахідливість в частині вдосконалення. Треба вивчати Другу світову війну. Японці здійснили масовий запуск куль, саме кулі з вибухівкою у бік західного узбережжя США. Щось долетіло, щось не долетіло. Деякі кулі дотепер їх виявляють. Це було дуже масоване явище, це було тисячі одиниць. Все нове, все нове, добре забути старе.
Забути старе.
Блискуче, блискуче, що знайшлися в нас люди з глибоким інтелектом і знанням історії, які дійшли до висновку, що щось треба та й пробувати, і треба шукати якісь новітні способи, бо дійсно куля, котра летить на висоті практично безшумно кілька десят метрів, а може якихось 15-20, для радіолокатора практично непомітна. І хай кілька кілограмів вибухівки, але точно щось та й знищимо. Про що це говорить? Про те, що українці дуже винахідливий, кмітливий і розумний народ. Та зрештою, одна з причин цієї війни, комплексні причини, це повернути нас їм туди назад, на болота назад. Бо не можуть вони без нас вижити як нація. Ні в генетичному сенсі, ні в інтелектуальному. Що вони запропонували світу? Одного єдиного вченого Менделєєва. Все, одного єдиного, більш нема. Це скоріше як виняток. Ми добре знаємо, у філології є правило. Винятки не заперечують, а ці правила підтверджують. Нема в них плеяди таких, як Ісаак Ньютон, Ватт, Пастер і так далі. Цей ряд учених можна нескінченно продовжувати. Вони всі італійці, французи, німці, британці, датчани і українці, звичайно, один Іван Полючого вартує, а в них нема і не буде. Ще раз, нема і не буде. Отакий вони народ. Цей народ спроможний генерувати всього дві речі – смуток і алкоголізм. От все, що вони вміють.
Це прекрасно сказано. Я хочу з вами детально обговорити Ізраїль ще, але от щойно з'явилася інформація наступного змісту. Служба безпеки знищила РЛС дальньої дії в Брянській області, яка контролювала небо на 700 кілометрів в глибину України. РЛС коштує 100 мільйонів доларів приблизно. Її вразили 7 дронів камікадзе літакового типу. Джерела Служби безпеки повідомляють, що це комплекс «Небо-У».
Прекрасно, прекрасно. Ну, знову ж таки, не можна противника недооцінювати в частині радіолокаційних станцій із засобів радіоелектронної боротьби. Зрештою, все ж таки, давайте будемо намагатися бути об'єктивними. Дійсно, Росія ніколи не витримала, Радянський Союз ніколи не витримав повноцінної конкуренції із західним воєнним укладом, у першу чергу із США, але якісно копіювати і навіть щось розвивати в режим унікальності, такого як, наприклад, не мали американські Ту-22М3, нічого подібного вони не будували, правда, їм того і не треба було. Але тим не менше, вони все ж таки таку, хай поганеньку, але другу школу в усьому побудували, в радіоелектроніці в тому числі. Хоча, ще раз підкреслюю, самі нічого не побудували. Все скопійовано, все перемальовано. ППК «Вальтер» – це ніщо інше, як пістолет Макарова. Про автомат Калашникова всі добре знають, що це ціла команда німецьких інженерів його побудували. Та навіть сталевий шолом Другої світової війни – це копія італійського 1937 року, а той самий знаменитий, який вони дуже сильно люблять, пістолет Токарева, це ніщо інше, як Браунінг початку ХХ століття. І тут можна окрему лекцію прочитати. Але все ж в якійсь частині могли це і робили. Зрештою, з нашим інтелектом, в тому числі ракетну програму побудували українці Корольов, Глушко, Челомей, Янгель і так далі. Отака вона сувора дійсність.
Ізраїль. Дуже цікаво. Іран випускає велетенську кількість ракет, дронів по Ізраїлю. Ізраїль разом зі своїми союзниками збивають ці дрони, атаку відбито. Після цього Байден телефонує за повідомленням CNN до Біньяміна Нетаньяху і, як повідомляють джерела CNN, вмовляє його не відповідати, тому що це може призвести до ескалації. Тобто країну атакували, президент іншої країни телефонує і просить не відбивати. Штати не хочуть брати участь в цьому конфлікті і не будуть, каже Джозеф Байден і його представники з Білого дому. Далі постає питання, а як так виходить, що союзники допомагають Ізраїлю, збираються конгресмени, готові одразу проголосувати допомогу, а Україну, яку обстрілюють щодня, ні. Далі постає інше питання, чому союзники збивають ракети, які летять на Ізраїль, а Україні ні. І тут виходить Кемерон, глава МЗС Британії, і каже про те, що, слухайте, ми не будемо цього робити, тому що це може призвести до конфлікту з Російською Федерацією, до конфлікту з ядерною країною. І я на це все дивлюсь і думаю, боже, це ж якийсь сюрреалізм. Це неможливо, так не може це працювати в сучасному світі. Чому так відбувається?
Не поділяю вашої точки зору. Даруйте, буду чесно. Де тут сюрреалізм? Та нема тут ніякого сюрреалізму. Тверда, жорстока, цинічна геополітика. За абсолютно зрозумілими сталими показниками. Путін об'єктивно шантажує ядерним ударом. Об'єктивно, повірте, якби Іран уже нарешті мав цю ядерну бомбу, він би зайнявся тим самим. Він би так само шантажував, але він ще поки що її не має. Буде мати, не буде мати, складне питання. Не знаю, чи працюють. У 2018 році ми, до речі, пропустили супергеніальну операцію Мосад, які витягли із Ірану цілий пікап, навантажений документацією з систем запуску ядерного вибуху. До речі, вони ці всі документи були в основному російською мовою, щоб ми собі розуміли, як Росія допомагає своїм друзям по тиранічному цеху. Але тут, направду, немає ніяких ілюзій, немає ніяких алюзій, жорстока, цинічна позиція. Путін об'єктивно, чи блефує, чи не блефує, я не знаю, але каже, що готовий застосувати ядерну зброю, вона в нього є. Причому ми тисячі разів розбирали, не тільки стратегічного порядку, скажімо, я сумніваюся, що ракета Р-29 Сінєва чи Лайнер із ракетоносця Дельфін полетать у бік Російської Федерації, чи РС-24 Ярс запустить свої стратегічні ракети, а от застосувати одну, всього-навсього одну тактичну ядерну боєголовку по території України, а чому ж ні? А тоді питання, а як на це відповісти? От просто як відповісти? Нам буде, вибачте за таку негарну метафору, до лямпочки. Нас і так засипають Тисячами тонн вибухівки, підкреслюю, тисячами тонн. Це все горить, це все забруднює наші землі і так далі. Тому якщо вибухне одна тактична ядерна боєголовка, у воєнному сенсі вона нічого не змінить. І для нас нічого не змінить, але міняє все в світі. Все, кардинально все, абсолютно. З ніг на голову. Світ і так кипить. Як на це відповісти? От як? Треба відповідати тільки силою, воєнною. Відповісти можуть тільки США, а це точно вже пряма, гаряча, повноцінна ядерна війна. От як тут ту точку пройти? Я не знаю, така тонесенька дуже лінія, яку ніхто ще осмислити не може. А Іран наразі цієї зброї не має, тому можна там робити все те, що вони вважають за необхідне. Тому не вважаю, що тут є якась ілюзія чи якийсь нонсенс. Абсолютно здорові і тверезі розрахунки.
Здорові і тверезі розрахунки. Це дуже влучно сказано, але чи не здається вам, що саме така м'яка, безхребетна, вибачте на слові, політика Сполучених Штатів Америки, їхня реакція, їхні оцінки того, що відбувається на Ближньому Сході, те, що відбувається в Україні, зокрема, і безкінечний шантаж, який використовує Російська Федерація, може призвести до абсолютно фатальної ситуації в майбутньому, якщо не найближчому майбутньому?
Поділяю вашу точку на 100%, так і буде. Так і буде. Але знову ж таки, ретельно вивчаючи їхню історію, не знаю, що має статися за винятком нового Пьорла Харбору або нового потоплення лайнера Лузитанії, бо, пригадуємо, у Першій світовій війні американці відважилися у неї вступити тільки тоді, коли Лузитанію з цивільними людьми потопили у 15-му році, і то вони 2 роки в Конгресі дискутували. Воювати, не воювати, воювати, не воювати. Допоки розвідка вже тоді добре працювала, доповіла, що є наказ Кайзера, є наказ вже документований, відданий усім тоді першим підводним силам, бо німці перші у Першій світовій війні дійсно створили перший підводний флот, топити абсолютно все, і що це вже доконаність. От тільки тоді вони відважилися. Згорів Тихоокеанський флот на Гаваях, тільки тоді вони відважилися. І на превеликий жаль, моя особиста упереджена позиція, вони відважаться тільки тоді, коли щось по-справжньому згорить. Умовно, утопиться сьомий флот США у Середземному морі. Чи там шостий, даруйте, я можу плутати. Або буде такий масований удар персів по одному із флотів, а по авіаносних групах, що знамениті системи Фаланкс їх не відіб'ють, ні ті всі ті ракети, які там є, Рім-161 і так далі, також зазнають краху, що дійсно щось втопиться, або щось згорить на континенті, або станеться черговий теракт, і він буде доведений, так як це було у 2001 році. А в інший спосіб вони ну не розкриються. Ну, на жаль, ну отакі вони є. І з тим нема ради. Вінстон Черчилль цю рису дуже яскраво у них зауважив ще на початку Другої світової війни. Американці ухвалять правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решта. І нічого ми з цим вдіяти не можемо.
Гарна крапка в рамках нашої дискусії. Я вам хочу подякувати за цікаву розмову, професійну розмову. Бережіть себе, пане Петре, і до зустрічі.
Дякую.